Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, місяць прекрасний. Доброго ранку всім, всім, всім. Сьогодні до нас в гості завітала хто це, діти? Це цифра 1. І вона дуже хоче з вами, дітки, познайомитися. Перша з цифр – це одиниця. І тонка, і пряма, як спиця. Цифра 1 в математиці – це значок, який позначає число. Цифра 1 складається з двох елементів – з довгої прямої палички і короткої похилої палички. Давайте в повітрі намалюємо циферку 1 зліва направо вгору і вниз. Молодці! Цифра 1 хоче з вами погратися, дітки. Знайдіть на малюнку предмети, яких по одному. Давайте почнемо називати з верхнього лівого куточка. Що там намальовано? Сонечко одне, хмарка одна, яблучко одне, равлик один, зайчик один і шпаківня одна. Їх по одному, і вони позначаються цифрою 1. І знову одиничка хоче з вами погратися. Цифра 1 позначає один предмет. Подивіться уважно на малюночки і скажіть, скільки яблучків на малюнку? Один. А якою цифрою ми позначимо? Цифрою 1, правильно. А машинок скільки? Одна машинка. А якою цифрою позначимо? Цифрою 1, молодці. А скільки зайчиків? Один. А якою цифру ми поставимо біля зайчика? Теж один, молодці. А ляльок скільки на малюночку? Одна лялька. І ми теж її позначимо цифрою 1. А це хто до нас завітав? Так, це колобок. А скільки колобків було в казці? Один колобок, вірно. Якою цифрою ми позначимо? Один, ось такою цифрою. А скільки колобок зустрів зайчиків в казці колобок? Одного зайчика. Ой, цифра 1 заховалася. В яких геометричних фігурах вона заховалась, дітки? Так, в трикутниках, молодці. А ще я вам пропоную зліпити цифру 1 з пластилину. Ось так, подивіться.
І ще прикрасити її, щоб вона була гарна, красива. Ось так. Чудово. Пропоную вам зробити цифру 1 з цеглинок Лего. Ось так, подивіться. Тож, дітки, хто до нас сьогодні в гості приходив? Цифра 1. Їй сподобалось з вами грати, дітки? До зустрічі, каже вона вам. І я кажу вам до побачення, дякую вам.